Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім вам бажаю, щоб посмішки квітли. Доброго ранку, малята! Вітаю всіх на занятті! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик Надії Красоткіної, який називається «Літо квітами сміється». Послухайте його уважно. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Ось такий гарний віршик. Про що цей вірш, малята? Так, правильно, про літо. А що літо робить? Так, сміється квітами та співає. А який дощик влітку лється? Так, теплий, теплим дощиком пролється. А влітку після дощика що ми можемо побачити? Так, молодці, веселку. І веселкою заграє. А зараз уважно дивись на малюнки та повторюй за мною. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. І давайте ще раз. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Зараз пропоную вам спробувати самостійно розповісти віршик. Допоможуть тобі в цьому малюнки-підказки, тож дивись уважно та розповідай. Гадаю, у вас вийшло. І залюбки послухаємо, як ви розповідаєте віршик. Тож будемо чекати. На цьому наше заняття завершується, малята. До побачення!